Візьмемося за руки, аби не пропасти поодинці. Саме під таким гаслом починається день в Одеській спеціалізованій школі №75 I-II ступенів. Результати щоденного навчання вихованці закладу продемонстрували 3 грудня напередодні Міжнародного дня інвалідів. У рамках святкової програми, яку підготували учні школи, відбувся ярмарок, на якому діти представили роботи, зроблені власними руками. Детальніше розповість Ірина Мунтян.
Напередодні святкування Міжнародного дня інвалідів у спеціалізованій школі №75 як ніколи було людно. Вихованці цього закладу зустрічали гостей концертною програмою. Директор школи Лариса Григор'єва вже протягом 17 років очолює цей учбовий заклад. Кому як не їй відомо про долю кожного з випускників школи.
Я очень рада за своих детей, за то, что они могут очень многое делать своими руками. И, по сути, с четвертого класса дети получают профессионально-трудовое обучение. На выходе ребенка из школы мы даем детям 4 профиля профессионально-трудового обучения, и нас это очень радует.
Сьогодні у школі навчається 134 дитини. Всі вони мають складні патології. Завдяки терпінню та професіоналізму викладачів багато хто з цих дітей демонструє непогані результати. Для когось це просто танець, а для цієї дівчинки – справжнє досягнення. Кожний рух вона відпрацьовувала годинами і навіть тижнями.
Каждый день это открытие. Действительно, то, что, например, любой танец, любая песня, мы можем над ней работать и день, и два, и три. Они не могут запомнить там, три порядок сочетания трех слов. А придут на следующей неделе, отдохнувши после выходных, и не запоминают то, что они не запомнили даже на протяжении 2 недель. Каждый день открытие. Здесь нельзя спрогнозировать, в какой именно день будет вот этот толчок, это открытие для каждого ребенка. Поэтому, я думаю, каждый день это новая атмосфера радости, веселья и, конечно же, бытовых трудностей, от которых мы не застрахованы, как любой другой учитель.
В нинішньому році 25 випускників залишили стіни школи, проте влаштувались на роботу одиниці. На жаль, в державі поки немає механізмів сприяння працевлаштування дітей з різними вадами. У школі вони засвоюють навики, які б стали у нагоді суспільству. Багато хто з цих дівчаток має, як то кажуть, золоті руки. Ці вишиванки, святкові костюми зроблені руками юних майстринь. Не обділені талантом і хлопчики. Вихователі кажуть, вони теж були б корисними помічниками у столярнах та на будівництві.
У нас самая большая проблема – это трудоустройство детей, поэтому мы ищем пути, как можно помочь детям, и мы готовы сегодня започаткувати на украинском языке такую муниципальную программу, которая бы предусматривала Трудоустройство детей после окончания школы и работу их в стенах же этой школы на социальные заказы города.
Серед гостей на концертній програмі школи були присутні й ті, хто за обставинами долі теж належить до числа людей з обмеженими фізичними можливостями. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, про досягнення правозахисника Максима Мілецького знають не тільки в Одесі, але й в столиці. За словами правозахисника, сьогодні серед керманичів, у чиїх руках знаходиться доля цих дітей, мало людей, які глибоко розуміють потреби та відстоюють їхні інтереси. Слід зазначити, що ідея заснування Міжнародного дня інвалідів від самого початку була спрямована на звернення уваги суспільства до поліпшення умов життя людей з різноманітними фізичними вадами. Адже тільки розуміння їх проблем може сприяти належній соціальній адаптації інвалідів у соціумі. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».